Good morning, children. Today we will answer the questions. Сьогодні ми з вами будемо відповідати на питання до теми Let's repeat the words. Давайте повторимо слова. Оскільки ми з вами на минулому занятті говорили про годинник, треба повторити питальне речення «Котра година?» What time is it? What, what time is it? Котра година є це? На місці трьох пропущених, е, на місці трьох крапочок ми вставляємо пропущене слово, це цифра. Якщо в нас годинникова стрілочка вказує на один, ми говоримо «It's one o'clock». Якщо годинникова стрілочка вказує на два, it's two o'clock. Якщо на три, it's three o'clock, it's four o'clock, it's five o'clock, it's six o'clock, it's seven o'clock, it's eight o'clock, it's nine o'clock, it's ten o'clock, it's eleven o'clock. І це дванадцята година звучить як it's twelve o'clock. Very good. Open your books, please. Відкрийте, будь ласка, підручники, page seventy-four, сторіночка seventy-four, сімдесят чотири. У вас нумерація питань іде знизу підручника. Я ж почала з першого. What day is it? Якщо ми бачимо таке питання, який день це є, та, what day is it, який це день, відповідь треба починати з кінця. На перше місце ставимо it, на друге місце, на перше it, на друге is, і називаємо день. Підказочка в нас є It is Monday. Це є понеділок. It is Monday. Number two. Номер два. What time is it? Котра година є це? Знову ж таки відповідь з кінця. It is. Потім називаємо годину five і додаємо слово o'clock. It's five o'clock. It's five o'clock. Це є п'ята година. Number three. What holiday is it? Яке свято є це? Відповідь з кінця. It is. Думаємо, якщо тортик, отже, це birthday. It is birthday. It is birthday. Next slide. Наступний слайд.
Question four. Питання четверте. How old is she? How old? Скільки років is she є їй? Починаємо з кінця. На перше місце she, на друге is, she is, і потім цифру she is eight. Їй є вісім. She is eight. Very good. Number five. Is he happy? Є він щасливий? Спочатку говоримо так чи ні. No, ні. Потім він, he isn't, не є. Дивіться. На першому місці замість ось цього слова ми скажемо no, потім ми скажемо he, потім is, а потім заперечна частинка not. No, he isn't. Ні, він не є. І тепер повна відповідь. He is sad. He is sad. Він є сумний. Окей, very good. Number six. What day is it? Який день є це? З кінця. It is. Це є. Це є. І потім вгадуємо слово. Saturday. Субота. It is Saturday. Це є субота. Number seven. Номер сім. What is it? Що є це? Відповідаємо з кінця. It is. It is. Дивимося, що це? It is stocking. Це є панчоха. It is stocking. Це є панчоха. Very good. Е, Домашнє завдання. Треба написати письмову відповідь на питання від першого по сьоме. Відповідь у вас є. Ставите на паузу відео і переписуєте е, м, правильну відповідь. Окей, next, next slide. Наступний слайд. Number eight. What day is it? Який день є це? Відповідь з кінця. It is. It is. Дивимось підказку. Sunday. It is Sunday. Це є неділя. Very good. Number nine. Where is the camera? Де є ця камера? Камера в нас знаходиться у коробці. Дивіться, е, є один дуже-дуже важливий момент. У нас з вами артикль «the» дуже дружить із словом камера, тому їх розривати не можна. Артикль завжди дружить із словом, із своїм сусідом. Тому ми відповідаємо the camera, На другому місці у нас буде слово is. Тобто, дивіться, ця камера є, the camera is, потім надо відпові... треба відповісти де? In the box. У цій коробці. The camera is in the box. Very good. Дуже добре. Number ten. What is it? Відповідаємо з кінця. It is smartphone. Це є смартфон. It is smartphone. Number eleven. Номер одинадцять. What day is it? Який день є це? Відповідаємо з кінця. It is. І дивимось на підказку. It is Wednesday. It is Wednesday. Пам'ятаємо, що літера D не читається. It is Wednesday. Okay, next slide. Number twelve. Number twelve. What time is it? Відповідаємо з кінця. It is, it is three. І додаємо слово o'clock. Це є три години. It is three o'clock. Very good. Number thirteen. What is it? Що є це? Відповідаємо з кінця. It is, це є a watch, годинник. Це є годинник. Тобто, ось сюди переносимо наше словечко. It is a watch. Number fourteen. What day is it? Який день є це? Відповідаємо з кінця. It is Thursday. Ми з вами бачимо, хвилиночку, ми з вами бачимо, що звук у нас T H, отже, це звук С. Thursday. It is Thursday. Це є четвер. Number fifteen, номер п'ятнадцять. Uh, is it an old book? Є це стара книга? Вона стара. Отже, ми відповідаємо yes, it is. Так, вона є. Тобто ми кажемо, так, вона є стара. Yes, it is. Next, number seven, number sixteen, I'm sorry. Number sixteen. What is it? Що є це? Відповідаємо з кінця. It is a star. It is a star. Це є зірка.
It is a star. Number seventeen. Номер сімнадцять. What day, what day, який день is it, є це? Відповідаємо з кінця. It is, це є Friday. По підказочці орієнтуємося. Це є п'ятниця. It is Friday. Very good. eighteen. What time is it? Котра година є це? Відповідаємо з кінця. It is, далі переносимо цифру eight o'clock. Це є восьма година. nineteen. What is it? Що є це? It is a flag. Це є прапор. Також, бачите, відповідь з кінця вибудовується. І потім малюночок сюди переносимо. It is a flag. Very good. Next slide. Number twenty. Ми підходимо до кінця. twenty. What day is it? Який день є це? Відповідь будуємо з кінця. It is. І тут бачимо ми подумки апостроф. Tuesday. Від слова to, другий день тижня, отже, це вівторок. It is Tuesday. Це є вівторок. Number twenty-one. Номер двадцять один. What holiday is it? Мої любі, хочу вам розказати про слово holiday. Дуже смішно, колись мені один хлопчик розповідав, як він його запам'ятав. Дивіться, слово holiday схоже на холодець. Холодець варять коли? На якесь свято. То ми запам'ятовуємо, що holiday – це свято. Отже, what – яке holiday свято, is it – є це. Відповідаємо також з кінця. It is Christmas. It is Christmas. And last, і останнє, what is it? Що є це? Відповідаємо з кінця. It is a bell. Це є дзвіночок. Так, і ще одне, мої хороші, знаєте, що я побачила? Зараз поверну на початок. Коли ми з вами говоримо про якийсь один предмет, одна зірка, один прапор, один годинник, то нам треба ставити перед цим, хвилиночку, перед цим словом артикль «a». Ось тут дивіться, it is a smartphone. Ось тут нам з вами треба додати артикль «a». A smartphone. Так, далі ще зараз пошукаю помилки. Just a minute, хвилинку.
Так, е, потім ось тут it is a stocking, аналогічна помилка. It is a stocking, це є одна панчоха. Just a minute. Так. Далі. м, І все, ніби більше помилок не було. Так. Отже, a stocking помилка, a smartphone помилка. І далі все вже чудово, без помилок. Окей, lesson is over, our time is up. Наш час вийшов. Goodbye.